Прабатька дива, хай він розведе вогонь той, який мати слава принесла на крилах своїх праотцям нашим. І її піснями оспівуємо біля кострищ наших. Славимо вогнебога Симаргла, що споживає дерево і солому, і вогнехурделицю розвіває вранці, вдень і ввечері, і йому вдячні за сотворені борошна і питія, які є їжею, що її зберігаємо в попелі, а вогонь роздмухаємо, щоб горіло. Гори, гори, ясно, щоби не погасло, гори, гори, ясно, щоби не погасло, гори, гори, ясно, щоби не погасло, гори, гори, ясно, щоби не погасло. Права, які є наші праотці, бо це ж ми походимо від Сварога і стали славними, славлячи богів. Прийміть, боги!
Прийміть, боги!
Маємо глядіти степи райські у сварзі, яка є синя, і та блакить іде від Бога Сварога, а Велес іде правити отарами їхніми, і йдуть на злаки води живі, і ніхто не поневолений у краї тому, і рабів там нема, і жертви іншої, як хліби, немає. Палимо вогонь сильний і кладемо до нього дарунок, так, щоб вогонь був до сварги, так, щоб тріщав він в вогні і ділився на двоє й на троє, бо то є знак від богів, що любиться тая жертва їм і хочуть її. Прийміть, боги.
Творіть світовиду славу велику. Цей Бог очищує серце наше, і ми відрікаємося від злого, а спрямовуємо себе до доброго. Це від руки Бога пущені, йому завдячуємо і речемо, це все сотворив Бог. Це не можна збагнути умом розторженим. Тож очистимось і умиємось, бо це є тайна велика, яко Сварог є Перуном і світовидом, а ті обоє удержані в сварзі. Послухаймо, як наші пращури молилися словами древнього, найдревнішого в світі святого письма Рігведи, до світовида, який у ведистів називався Савітаром. Кличемо разом з цією молитвою нашого Бога Світовида, хай він прийде до нас на наше свято. Хай прийде до нас Бог Світовид з прекрасним скарбом. Заповнюючи повітряний простір, він мчить на конях, тримаючи в руці безліч дарів для людей, заспокоюючи світ і пробуджуючи його. Його руки м'які, великі, золоті, простяглися ввись до край неба, хай нині його велич викличе захоплення. Навіть сонце поступається йому своєю роботою. Так, хай цей могутній Бог світовид, повелитель благ, прикличе до життя блага для нас, розпросторюючи далеко свій світлий вид, хай він дасть нам поживу гідну смертних. Наші пісні славені кличуть світовида, солодкоголосого, з повними пригорщами, прекраснорукого. Хай він дасть нам ясну і високу тілесну силу, хай захистить нас завжди своїми милостями.
Слава світовиду!
Навіки слава!
Слава світовиду!
Навіки слава!
Слава світовиду!
Навіки слава!